Доброго дня, друзі! Мене звати Павло. Я працюю в компанії Sika, котра є лідером в виробництві будівельної хімії вже більше ста років. Компанія Sika була заснована паном Каспаром Вінклером у тисяча дев'ятсот десятому році у Швейцарії. Як ви знаєте, Швейцарія – країна з гарним гірським ландшафтом, котрий пронизаний великою кількістю різноманітних тунелів. У ті часи прийшла можливість і потреба електрифікувати ці тунелі, але, на жаль, вони всі текли через кам'яну кладку. Каспар Вінклер в ті часи винайшов та запатентував спеціальну гідрофобну добавку Сіка один, котра зробила можливим виробництво гідрофобного бетону, котрий не пропускав воду, і він попав в ціль. Від того часу всі тунелі в Швейцарії е, оброблялися цими розчинами, і е, далі компанія почала розвиватися і почала рости технологічно. Також далі почався розвиток технологій, виробництва. Компанія почала рости і розвиватися на різних ринках, як у Європі, так і у світі. Згодом, приблизно у сімдесятих роках, бренд Sika вже існував у такому вигляді, як і сьогодні. На сьогодні у компанії Sika є чотири основних напрямки. Building Systems – це є напрямок, який працює великими інфраструктурними об'єктами, будівництвами житлового сектору і також іншими системними підходами. Наступний відділ – відділ Industry, котрий займається автомобілебудуванням, кораблебудуванням, а також структурним зашкленням прекрасних фасадів різних будинків, котрі ми бачимо щодня. Наступний відділ – відділ Concrete, котрий займається виробництвом та адаптацією різних домішок, пластифікаторів для виробників товарного бетону, залізнобетонних конструкцій та виробників бруківки. Ми знаємо, що в Україні є різні піски, щебінь і цемент. Наш відділ займається адаптацією усіх пластифікаторів під різні викопні елементи. А також відділ дистриб'юція, в якому працюю я. Наш відділ сконцентрований на роботі з локальними дистриб'юторами та мережевими дистриб'юторами. У нашому відділі є товари для локального ремонту та будівництва загалом. Відповідно, кожен майстер чи домогосподар може прийти у будь-який магазин та підібрати потрібний йому товар, котрий він візьме з полиці та використає у себе на об'єкті. Також хочу зазначити, що усі чотири відділи діляться на вісім напрямків. Напрямок Building Finishing – це напрямок, який займається об'єктами на стадії переходу у декоративний процес, там, де приклеюється плитка, чи робляться штукатурні роботи, чи робиться теплоізоляція будинку. Наступний відділ – відділ Sealing and Bonding. Відділ Sealing and Bonding займається приклеюванням та герметизацією матеріалами для утеплення, матеріалами для монтажа вікон, дверей і тому подібних напрямків. Напрямок Roofing займається комплектацією різного роду дахів для усього будівництва. Чи це котеджне містечко, чи це торгівельно-розважальний центр, чи це інфраструктурний об'єкт. Комплектація проводиться з матеріалів з П В Х, бітумними матеріалами чи полімерними системами. Наші спеціалісти повністю забезпечать весь спектр послуг з проєктування, постачання та нагляду за виконанням робіт у цій галузі. Напрямок Flooring займається Покриттями для підлог. Покриття бувають різні – полімерні, з поліуретану, епоксиду чи інших сполук. Все залежить від того, яка задача стоїть для цього напрямку. Наші спеціалісти вийдуть на об'єкт, зроблять потрібні заміри, запроєктують та допоможуть підібрати і влаштувати ваше підлогове покриття під ваші вимоги і запити. Напрямок waterproofing – це напрямок, котрий займається гідроізоляцією на усіх етапах будівництва, від проєктування до завершення вашого об'єкту. Наші спеціалісти повністю допоможуть у ваших запитах та допоможуть майстрам у виконанні їхньої роботи. Напрямок Concrete займається розробкою та адаптацією добавок та домішок і пластифікаторів для усіх видів бетонів чи розчинів в Україні, відповідно до усіх стандартів, норм та викопних елементів, пісок та щебінь. Напрямок Industry займається питаннями вклеювання скла в звичайні автомобілі, автобуси чи великі траки. Також цей відділ займається структурним зашкленням різних інфраструктурних об'єктів та різних торговельних центрів чи офісних будівель, котрі ми бачимо кожного дня. Наші спеціалісти допоможуть підібрати потрібні вам матеріали для приклеювання скла та герметизації. А також цей відділ займається питаннями кузовного ремонту, антикорозійного захисту та антигравійного захисту вашого автомобіля. Будь ласка, звертайтеся до наших спеціалістів чи переходьте на сайт по ссылці в описі. З цього всього видно, що компанія Sika може допомогти із переважною більшістю питань з проєктування, захисту, гідроізоляції, покрівельних матеріалів та інших питань у будівництві. Компанія Sika має рішення, які актуальні кожного дня. Також ми удосконалюємося і ростемо відповідно до ринку, тенденцій та запитів. На сьогоднішній день бренд Sika присутній на усіх континентах, у більшості країн світу та відповідає усім трендам будівельного ринку. Sika Україна реалізує товари бренду Sika вже більш ніж вісімнадцять років в Україні. Матеріали виробляються на заводах в Європі та поставляються безпосередньо зі складів Швейцарії, Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Англії та інших країн Європейського Союзу. Основні канали збуту складають прямі продажі на певні проекти та на заводи, а також через дилерську мережу. У цей непростий час ми працюємо, ми й надалі робимо ваше життя комфортнішим та безпечнішим, навіть якщо ви цього не бачите. У подальших наших відео ми детально розповімо вам про наші системи та матеріали різних відділів та напрямків. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на наш канал, тицяйте на дзвіночок та залишайте ваші коментарі. Також підписуйтесь на наші пабліки у Фейсбуці, в Інстаграмі. Для найактивніших ми будемо розігрувати призи з нашого мерча та нашої продукції. Дякую всім за увагу. Далі цікавіше.